Привіт, я Іра, це наш з вами щоденник вагітності, і сьогодні я хочу з вами поговорити про таку цікаву тему, як е, доросла позиція. Під час вагітності я постійно треную себе е, у тому, щоб ставати у дорослу позицію, і хочу ось з вами про це поговорити. А ви знаєте, коли ми зустрічаємося із лікарями, ми становимося в позицію як учень і учитель. Ну, мені так здається, от саме я такою була і трішечки все ще залишаюсь. Тобто лікар каже, який аналіз здати, які таблетки пити, до якого іншого доктора сходити. І якщо ти не хочеш це робити, якщо ти хочеш зробити якусь альтернативу, то ти такий, блін, мені прийдеться потім приходити і оправдуватися перед своїм, ну, в моєму випадку, так, це гінекологом, там хтось з терапевтом, можливо, там часто взаємодіє. І ви знаєте, я себе постійно ловлю на мислі. Іра, ти доросла людина, така сама, на рівних правах із лікарем. Лікар не є твоїм вчителем, не є твоїм батьком, не є твоїм наставником. Він не має ніякого права розпоряджатися тобою, не має ніякого права казати, що тобі робити. І навіть якщо лікар сказав, пийте ці таблетки, а ти їх не п'єш, приходиш на наступний прийом, він починає тобі казати, пили, ти кажеш, ні, не пив, і він, він тут починає тебе це ругати. Так от нічого в цьому страшного немає. Я зараз не кажу, що ми не повинні слухатися лікаря. Я кажу за інше. Я кажу за те, що ми насправді дорослі люди, і ми є рівними з лікарями. Вони нам пропонують, ми чи приймаємо, чи не приймаємо. Звісно, вся відповідальність, знову ж таки, вона на нас. Тобто це моє право, моє рішення, і я просто увідомляю свого лікаря про те, що я зробила. Я не питаю дозволу, я увідомляю. Звісно, якщо у вас є якісь супер е, хвороби, і вам треба, там, наприклад, чи дієта, чи у вас Г С Д, і вам потрібно інсулін колоти, то це інша справа. Але якщо ми кажемо про те, що я пішла на У З Д до одного лікаря, а моя гінекологиня хотіла, щоб я пішла до іншого лікаря, то це, вибачте, моя справа, і я не повинна не перед ким оправдуватися. Ось таке тренування дорослої позиції перед народженням дитини. До речі, дуже умісне, <laughs> знаєте.